Коротше, не було в сараї світла. А в мене був мішок, коротше, проводки. Реально мішок, куски там по два, по п'ять метрів, там по скільки там було, там з якоїсь новобудови, коротше, лишилося, значить. Рішив заколхозити, ну, типа, власноруч, понятне діло. Сюди, виходить, якась розетка, значить, щоб можна було щось включити постійно на вулиці, значить, включатель двойний, типа, тут в мене лампочка. Тут аж, блін, чотири рішив, коротше, влупити. Раз, два, три, чотири. Сюди розеточку поставив, щоб можна було теж щось постійно підключити. І тут розпределительна, коротше, коробка. Запітався, виходить, там з другого поверху теж була розпределительна коробка, типа. Та, коротше, звідти запітався. От. Ну, я, звісно, електрик ще той, щоб то все мені. Ну, провести, то ще ладно, хер з ним, типа. Але іменно зібрати цю розпредкоробку з цим двійним включателем, це для мене, ну, доволі інтересно виходить. Але що хочу сказати, то що реально порішав в цьому питанні чат G P T. Написав йому, коротше, ці коричневі дротики, всякі жовті, сині, і він мені, коротше, реально порішав, що з чим скрутити. Все, зашибісь, все, коротше, функціонує. Та й буде світло тепер там.